А скажіть, будь ласка, що у вас за акція сьогодні?
Мы интервью не даем.
А чого? Ну, у вас же публічна акція.
Читайте, у нас все написано.
А хто це написав?
Не даем никому.
Що ж не каже, що вас не мирно?
Ну так що ви хочете?
Так а що за акція у вас? Ви під судом стоїте з плакатом, написано «Дискант».
Не написано дисканта.
А хто такий Дискант?
Голова адміністрації Чигирина.
А ви з Чигирина?
Да, Чигирина.
З самого міста?
Да.
Ви приїхали сюди проти Дисканта?
Так. А то він бере, нам не дає.
А що вам не дає?
А як? Взятки бере, а нам не дає.
А ви хотіли, щоб він вам взятки дав?
Да, поділитися треба.
А де ви працюєте?
А чого ви такі розпитуєте?
Ну, ми журналісти, нам цікаво.
Ми не працюємо.
Не працюєте, безробітні? Ясно. А кажуть, що вас Олег Островський сюди привіз, це так? Ні? А ви знаєте, хто це?
Знаємо, чи Всіх знаємо.
Знаєте Олега Островського? А хто це?
Да.
Без коментарів.
Без коментарів, да?
Да.
Не ходи, не мішай мені. Людей гарно. Хороша фотографія. Будинок у нас.
Тобто тут повинно бути під низом рішення суду. От тоді я це розумію.
Як ми ж і прийшли до рішення, а сьогодні буде вирок.
От коли я Дивіться, коли я прокурору принесу рішення пленум Верховного суду і кажу, чого ви не виконуєте його, розумієте, там є. Він на мене дивиться, каже, ви що, ви не читали? Ви зобов'язані такі рішення. Це на всій території вже півтора року діє постанова Пленуму Верховного суду, що паспорт стоїть 170 гривень, а люди платять від 374 до 620. А є постанова Пленуму Верховного суду, чітко є. 170. Тоді я питаю, шановні, а чого ж ви не виконуєте закон на території?
Правильно,
О, а чого ж ви Ткаченка ще не дописали? А з другої сторони, з другої, там же другої, ми розберемо. Да, там є.
Ви щось вибору, ви щось вибору.
На всякий случай.
Ми рішимо це питання, а потім перевернемо на
Ні,
треба
Що у вас з другої сторони покажіть?
якщо ви вирішите це питання, то Ткаченко поставить свою пані.
Так, рекомендую, пані Вера сама старша тут. Так всі питання до неї.
Хабарників.
А хто вам написав?
Хабарники. О, це правильно.
А хто написав вам?
Ну, от, дійсно.
Хто вам писав? А що він украв? Скажіть?
Голосуємо, голосуємо.
А скільки вам дали за це, що ви стоїте? А скільки украв? А скільки І в кого? Ні, просто цікаво. Ні, серйозно.
Голосно назвала вас.
Ні, а що він украв?
Я так поняла, що він за взятки.
Ні, ну, подожди.
А від кого, нащо, за що?
Так ще ж суда не було, а ви вже пишете хабарників у тюрму. Ви знаєте, що це за вас може бути порушена кримінальна справа, да?
І якщо ви пишете проти Дісканта, то за кого ви тоді скажіть, будь ласка?
Що ще нема рішення, а ви вже...
Отут, коли держать проти когось, вони знають за кого тоді, правильно?
А ви думаєте, вони знають.
За Нетовкін.
Ні, а хто такий Діскант?
Ми не знаємо, і вони також. Ніхто не знає.
Чого ви до бідних жінок
Ми хочемо знати, хто він такий, а нам не кажуть.
Да, виховуйте дома своїх. Да.
Чигиринский райдержадминистрации.
А чого він бивший? Он не бивший.
До речі, а ви самі звідки?
А хто тепер?
Чигирина.
Ви всі з Чигирина чи ви з Черкас? Всі і ви ж Ой, сумніваюся, що ви з Чигирина.
Кого? Де він зараз буде йти? Він зараз буде йти, як же його взяли?
О всіх. О всіх.
Що тут
Хабарників до відповідальності.
Просто Ткаченко розставляє своїх людей. По районам розставляє своїх людей. А тих, що вибрав Майдан, ну, губернатор Черкас.
Ви що, не знаєте?
Він по районам розставляє своїх людей. І отаким дають плакати, і на кожному вже і по школі, і по городищу, це вже пройшло.
Діскант це був Чигиринський голова.
Від громади був поставлений, так.
Так він же є.
Це громада його
Він же ще є, да, він же ще є.
Ні, він ще є. Ми не знаємо, хороший він непоганий, ми хочемо знати. Но діло в тому, що зараз по всім районам так Ткаченко міняє голів районних рад.
О, пішли, бо там вже
І це благодаря цим людям вони всіх міняються, і Ткаченко розставляє бувших регіоналів.
Что же этого на взятки-то взяли в таком случае?
Хтось бачив цю взятку?
Зняли зйомку, зробили.
Дайте мені трошки, я з вами стану.
Ну, а то бачите, до бідних жінок почепились. Отуди вам треба, туди. І починайте з четвертого етажа.
І на низ.
Отуди, з четвертого етажа, сюди їх. Хай вони читають, хто вони такі. І з четвертого етажа їх сюди, і хай читають, хто вони такі. Тут все написано про них. Правда, в однині, ну нічого, вони розберуться. Отак. Ну добре, піду я послухаю, що там воно робиться. Так що дивіться, якщо тут випаде хтось случайний, то не моя робота.
На Леніна? На Леніна по дорозі може заскочити.
А яка там назва? Ну, нехай.
Хоч одна, хто з вас житель чи я всіх знаю в обличчя. Я відверто.
Ми всі ще
Ні, покажіть. Покажіть це мені. Ні, ні, ні одної з вас обличчя. Я заявляю от на камеру, серед вас мешканців Чигиринщини немає.
А що така мала Чигирина?
Ви чуєте, що я знаю всіх там. Повірте, я заявляю, ні єдиної.
А ви адвокат?
Ми мешканці.
А ми вас знаємо. А ми вас добре знаємо.
Ну, прекрасно, що мене, а я вас не знаю, немає.
А що ви повинні всіх знати?
Дайте, надайте документи. Ви не є мешканцями Чигиринщини. Ви, вибачте, ви проплачені.
А чого ви обличчя ховаєте?
Я прямо вам кажу, чого ви ховаєте обличчя?
Тому що оттуда вітер, я буду стояти вам.
Дівчата, ви ж цю людину не знаєте, а я знаю. Я заявляю, що оце все сфабриковано. Розумієте? Я пройшов Майдан не для того, щоб подібне ми терпіли. Це знущання над здоровим глуздом. Якщо вам платять певні особи, то вибачте, ну давайте відходити від цього. Ми вже, слава Богу, дякуючи оцим нашій Гнилодушості, я називаю, повибирали таких депутатів, що плюють за гроші. Що тепер плюють на вас, ви ще дивуєтесь. Оце ж аналогічна ситуація складається. На превеликий жаль.